Так, всім доброго вечора. Багато питань є по такому, як дріб для всіх мисливців. Ото я сьогодні спорудив таку споруду, яку я назвав дроболійка. І хочу поділитися з вами. Звичайно, кому цікаво, як це працює. Нічого надскладного тут немає. Оце у нас є стієчка, підставка, газова горілка, консервна баночка. І от ще один такий важливий елемент – баночка з досточкою. І зверху ми ложимо на нього тряпочку з простого матеріалу. Гарно її так розправимо, щоб вона тягнула вологу. Отак. Тепер перший крок у нас наливаємо охолоджуюча рідина, яка називається тосол. Оце наляли. Так що край тряпочки був втоплений в тосол, щоб вона не треба було поливати її, а щоб вона сама тягнула вологу. І так, тепер другий у нас нюанс. Запалюємо газову горілочку. Так. І перед цим ми наложили туди свинець. Зараз ми це все покажемо. Оце, бачите, от така конструкція, не надто складна. Ось як воно тут виглядає. До речі, вон це зараз покажу. Отут є дирочка просверлена. Оце я гачком показую. Одна. І все. Більше тут нічого надскладного нема. Стієчка зроблена так, щоб можна було підрегулювати вище, нижче під посудину. І на даний час вроді все. Зараз будемо чекати, поки розігріється свинець. Зарані я його перетопив. Ось налив такі от шайби. І зараз будемо з цих шайбів робити дріб. Подивимося, що у нас з цього вийде.
Так. Оце вже пішов свинець, потік. Чуть-чуть. Зараз ми подивимося. Так, от пішла шайбочка, одна вже розтопилась. Це у нас друга шайбочка. Бачите, в домашніх умовах все легко і просто. Зараз ми поставимо камеру. Ось так. Притягнемо. Ага. Збільшимо. От так. Ну, я думаю, буде видно. Ось так, ось так. Тут зараз я присяду. Будемо дивитися, що в нас з цього вийде. Це в нас ємкість для відтягування лишньої рідини, тому що воно при піднятті буде дріб йти і буде підніматися рівень, і буде забагато. Ну, приблизно вон так, такий рівень. Ми це зробимо. Так, що у нас тут? Так, у нас свинець розтопився. Зверху є, знизу ще ні. Зараз, секунду. Секунда. Ось так. От пішла у нас дріб. От бачите самі. Без лишніх втручань, без нічого. У нас іде дріб. Оце підложуємо шайби. Так, щось попало у нас там. Ну, це буває, тому що свинець не є дуже чистий. Я його так з акумулятора підплавив. Зараз підігріємо. О! О! Ай-яй-яй-яй. Таки потрібно було його почистити. О, все. Налагодилось у нас. Дріб пішов.
Це гаряче ми закидаємо назад. І давайте подивимося, що у нас з цього получається. Які ми майстри. Ось це. Зараз секундочку, щоб було всім добре видно. Оце. Ну, там процес у нас іде. Я щось злєм охолоджуючу рідину. І от як бачите, що у нас вийшло. Оце є дріб приблизно, я так думаю, номер 7. 6-7. Ну, я його ще не калібрував. Но, на мою думку, так, як кажуть, на глаз, оце і є. От, як бачите. Процес іде. Саме головне рівень. Рівень підтримувати, щоб постійно був один рівень. І все. І процес, як кажуть, це у нас там щось забило. Ну, можна он такими постукуваннями, але я краще його он це зараз візьму. Я забагато чуть-чуть кинув шайбів, і свинець остиг. Зараз він підігріється, і воно в такому ж самому процесі, нічого не треба перенастроювати, піде далі. Оце бачите, що у нас виходить, ну світло. О, ось. Гарна кругленька дріб. І нічого немає надскладного. Оце, бачите, в баночці вже є. О! Гарно зараз видно. Гарно, гарно. Дуже прекрасно. Так, у нас свинець розтопився. Запускаємо далі. Оце. І у нас пішла далі процес. Процес виливання. Бачите, така своєрідна струєчка йде. Біжить, ну воно незамітно. Незамітно, як воно пробігає. О, підкидаємо.
Щось забило. Ну, це можна виправити дуже швидко. Ай. Так. Зараз ми цей кусочок назад. Ось так. Ще підкинемо шайбочку. Ось так. І такий нехитрий спосіб. Все.